Улюблена їжа з шкільної їдальні. Куди сховати шпаргалку та коронна фраза вашого вчителя?
Ми запитали уманців про їхні шкільні роки. Бути відмінником чи бути хорошистом?
Краще бути добрим хорошистом з усіх предметів, чим відмінником з одного чи там предмета.
Хорошист – це такий, знаєте, гарний відмінник.
Ну, хорошистом, мабуть.
А чому?
Ну, менш напряжніше.
Хорошистом.
Чому?
Відмінникам дуже складно.
Я була отличница, к сожалению.
Треба мати щастя. Я вчилась хорошо, і що воно мені дало?
Найкреативніший спосіб, куди ви ховали шпаргалки?
Не ховала, не було шпаргалок.
В шапці ховав, в карманах ховав, в носках ховав.
Ой, я не ховала, я вчила.
Під пояс на екзамені не, не помогло.
Сюди, карманчики.
Я в пеналі ховала, прямо в самому пеналі всередині писала.
Ну, якщо чесно, я не користувалась ніколи шпаргалками.
Наверно, в манжет рубашки.
В рукаві.
Коронна фраза вчительки, яку ви досі пам'ятаєте.
Діти, ну давайте будемо вже вчитися.
Каже, ви сіра маса. Ну, коли якось себе погано вели і якось індивідуальності якось не, не проглядувалось з нас з усього класу, то вона нас називала так загальна сіра маса.
Краще б ти голову дома забув. Була в нас вчителька української мови і літератури, яка нам казала, ви роськи, сіра маса гнилая.
Що б ви порадили собі, якби повернулися у шкільні роки?
Старанніше вчитися.
Вчіться, вчіться, ще раз вчіться.
Вчися, дурний, вчися.
Мабуть, би сказала, ти молодець, все робиш правильно.
Не бояться вчителів, не хреститься, коли заходжу на математику, або чуть-чуть попроще, мабуть.
Яка ваша улюблена їжа в шкільній їдальні?
Е, хачапурі з сиром.
Я навіть не пам'ятаю, там щось вкусне було.
Котлета.
Котлета.
Чай, мабуть. Чай з хлібом, все.
О, Господи, господи, не було улюбленої, тому що була всяка ерунда.
Наверное, котлета сама лучша. Каша гречана.
Ось так уманці навчалися у школі.
А ви пам'ятаєте свої шкільні роки?